Слава Ісусу Христу! Усім благословінь! Що наслідують наші діти? Ми маємо подбати про те, щоб діти наслідували Царство Боже, Духа Святого, благословення, спокій, мир та життя з Господом, щоб в покоління покоління передавалися не прокляття родословні, а благословення та Дух Святий. А для цього людям потрібно з'єднатися із Богом. Біблія чітко говорить, був син Соломона, який відрікся старців, помазанців Божих, священників, які мали мудрість і могли би дати йому спокійне життя, благословення, якби він їх прийняв. Але він відрікся від Господа, від Слова Божого і поклався на власну мудрість. І як наслідок своєму сину він передав війну та рабство. Але внук Соломона, він поклався на Бога, він уповав, кричав і звав Господа зі священиками. Він їх прийняв в своє життя і мав мир.